Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Іду зранку вправлятись, подивіться, який у нас місяць. Дивіться. Ну, яка краса. У нас морозець. Десь мінус 7. От. Так красиво, тихо після вчорашньої завірюхи. Але на день передають +1. Тому якось так. Тихо, тепло. Ось так от пішов вправлятись. Друзі, а он з іншого боку сонечко сходить, дивіться, як гарно. Червоним таким. Ось такий деньок сьогодні повинен бути гарний. Бачите, як красиво. Так, друзі, всім дав, Ляля снідає кашею. От. Ляля їсть кашу, Рудик як Рудик. Так. От, друзі, курям насипав ячменю, водичка, бурячок червоний. До речі, вчора ввечері я забув забрати воду в них. От, і тут ночували качки, то вода не замерзла. От, на дворі мінус 7. Тобто, звичайно, тут також мінус. Але от те, що ми от обтягли плівкою, допомагає. От зараз буде сонечко, тут буде ще тепліше. Тому так. Так, зараз я їх випущу, але перед цим прикрию двері, бо потім не половлю. Ідіть. Ну, ячмінь, скажімо так, не саме їхнє улюблене зерно, але вони до вечора поїдять. От, все рівно я пішли по водичку. Все рівно отак даю, тому що так мені хочеться. От. Ну, бачите, походила, покрутилась і стала їсти. До речі, в цьому році чомусь вони люблять більше овес цілий. Не знаю чому. В минулому році оці мої старі чорні їли все зерно. А в цьому році щось, бачите, от ячмінь крутять носом, а овес дуже гарно їдять. Ну, овес дам завтра. Так, все закриваю. Качкам також дав от ячмінь. От вони їдять водичку тепленьку.
Нормально їм я бачу, там, от бачите, піддон все рівно, ну, не на землі, знизу сіно. Але от не подобається мені тримати птицю от в таких умовах, тому я і не хочу заводити, от, наприклад, мускусних качок чи звичайних, щоб залишати їх на плем'я на зиму. Нема в мене таких умов, я вже розповідав, що я декілька разів намагався, ну, качка є качка, навіть якщо я залишу селезня і дві качки, все рівно вони будуть бовтати воду, їх немає куди від курей відділяти. Тобто все рівно пріоритет у мене це кури. От, хоча я вже розповідав, я одну зиму залишив звичайних качок крякаючих, здається, 4 качки і селезня. От, звичайно, я намучився з ними, я їх переділяв з курми, заганяв усередину, там переділяв. Ну, не буду розповідати другий раз. То вони мені несли дуже гарно яйця. От прям 4 качки, 4-3 яйця, 4-3 яйця. Ми навіть умудрялися на базарі їх здавати. Там у нас приймали, ну, напевно, на кондитерську фабрику. От. Тому дуже, ну, хотілося б мені залишити і шипунів взяти, от, щоб самі виводили каченят, але, ну, нема можливості. Отак щоразу думати, чи буде сніг, чи буде що. Я знаю, що люди тримають і на вулиці, і просто під навісом, ну, але я так не хочу. Тому поки що так. Є деякі думки на наступний рік, але подивимось, потрібно ще дожити, як то кажуть. І якщо все вийде, потім вам обов'язково все розповім. Так, друзі, оце зранку тут таке робиться. Зараз буду вичищати, годувати кроликів, давати водичку з альбендазолом. До речі, подивимося, скільки тут градусів. Нагадаю, на дворі у нас мінус 7 показує, а тут от плюс 5. Отак от я, до речі, не включав обігрівач, просто закрив вихід туди на вигул. Тому, бачите, ну, мінус 7 не така вже дуже і низька температура, але все рівно. Тут, бачите, плюс. Зараз провітрю, повичищаю і буду годувати кроликів. Погодував, друзі, кроликів. Не став уже вам показувати, тому що, правда, щодня одне й те саме, воно й так одне й те саме, але он їй дам морквинку. От, залишився в неї качан ще трішки кукурудзи. Вон вона щось там підбирає. Їж сіно ось із годівниці. Водичку з альбендазолом новеньку зробив. А кролику дав гарбузик. Кроличка не хоче гарбузика, кролик любить. От. Також водичку, зерно, ну все як є. Я думаю, вони трішки стали більше їсти, тому що все-таки холодає, хоч тут і плюс, але вони, я думаю, відчувають, от тому й їдять так от трішки більше. Ну, але я вже норму, як то кажуть, свою напрацював, тому не буду більше давати, поки, ну, принаймні, поки вона не покриється. От. Подивимося, коли я буду її пускати, треба буде так продумати, щоб. Ну, хоча що тут продумувати? Може нічого не вийти, та й усе з першого разу, тому пару днів почекаю та й буду пробувати. Так, і, звичайно, поприбирав ось у курей. Підстелив тирси. Це сіно я з гнізд трішки повигрібав, тому що Ломан Браун все-таки умудряються залазити туди ночувати. Це мені, звичайно, дуже не подобається, але, ну, нічого не зробиш. Отак от. Залишилися синички. Ось так от, друзі, це виглядає. Покажу вам тут з виходу. Десь вони там пішли. Мабуть, буряк. Мабуть, буряк гризти. Ану. Затишно, я кажу, коли тут сонячна погода, тут взагалі, ну, ви самі розумієте, плівка, затишно, тому, ну, отак от ми вийшли з ситуації, що у нас маленький курничок. Отак от. Ну, чеки. Іди неси, заглядаєш. До речі, подивимося, скільки сьогодні яєць буде. Вчора я вже не показував, як збирав. Вчора було 10. От. Із них Ломан Браун знесли 6. Тому якось так подивимося, скільки сьогодні. А? Так, синички вже он десь цвірінькають. От, тому, до речі, небагато залишилося зерна, треба принести з дому. От ще залишу на вечір. О. Де ви там летіть? Не ти, не ти, чого ти прилетіла, Ляль? Ти такого не їстимеш, Ляль. На, попробуй. Ні? Таке ні? Ну, вибачай. Друзі, подивіться, яка краса. Ми вирішили з Лялею піти в ліс погуляти. От там, он, якщо ви бачите, вдалині наше місто. От тут от не встигли прибрати поле з соєю. Подивіться, сонечко. От, інколи світить. Температура піднімається, тому ми вирішили погуляти. Да, Лялю? Ляля щось не дуже задоволена фактом нашої прогулянки, але виходу в неї немає. Да, Лялю? Пішли. Пішли. Отак от.
От уже цей ліс. Ось. Тут, до речі, також лісок такий невеличкий. От інколи ми й туди ходимо. Але я піду туди трішки далі, в садочок той погуляю. Вже сьогодні так вам показувати не буду детально, вже ви бачили все. Але вирішили так. Йшли по дорозі, це у нас там об'їзна така траса, гарний асфальт, але каток катком. Не знаю, де служби, чому не працюють, але машини їдуть дуже повільно. А ми йдемо от своїми ніжками. Лялю, пішли. Пішли. Ні, ні, оце вона проситься, щоб я її ніс. Ні, Лялю, я тебе нести не буду. Ти вже дивись, яка ти здорова. Мені важко, ти здорова вже собака. Ні, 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 давай. Давай, давай, давай. Своїми лапульками. Пішли. Ось так от, друзі. Подивіться, друзі, як гарно ми зайшли в ліс. Сонечко. Отак от потрібно інколи відволікатись від господарства, кури, кролі, все це добре. Але від них також потрібно відпочивати. І от коли є можливість, я ходжу до лісу. Весною, восени, взимку, влітку, коли є час. От. Скажімо так, моє місце сили. От. Ну і Ляля завжди зі мною. Друзі, ми повернулися з лісу. От у нас таке зараз сонечко. Зараз покажу вам, як у курей тут в день, коли сонячно. Так, не виходьте. О, дивіться, яка краса. Тепленько, сухенько, гребуться. Сподіваюсь, там несуться. М? Гарно, затишно. Отакі. Яка? Ах ти така. Вирішив випустити, друзі, курей. У нас -1 ввечері. Ну, звичайно, все тут позамітало, травички немає, але хай просто пробіжаться. Нічого з ними не трапиться. От. Качок он випустив, вони посідали, гріють лапки. Хоча вони все рівно і там на снігу були, не знаю, чому тут у них лапки змерзли. Але я ж кажу, у нас -1. Нехай трішки побігають.
Петька працює, все рівно. Якийсь рух потрібен, навіть якщо вони 5 хвилин побігають. Так, он Рудику там якісь відходи від риби дали. От. Вон і качки почесали, гарно так, тепло. Сонечко ще світило, але вже просто десь біля третьої, тому так, позабирали все у Рудика. Іди, Рудику, в гаражі, я тобі там дав м'ясо. Такий ти кіт. Біжи в гараж, там є. Отак от. Хто запитував, чи випускаю курей, отак от взимку випускаю. Звичайно, коли не мінус 20 і як от я вам показував, як завірюха, так не випускаю. Отак трішки. Вони, до речі, зараз побігають і кому холодно, підуть на місце. От. Так, щось одна пішла, і пішла, і пішла, і пішла. Вон, дивіться. Ти куди пішла? Ну, це стара, вона в курсі діла, швидко вернеться. А ломанів не буду вже туди пускати. От бачите, тут навіть от біля гаража трішки травички є. Ну, звичайно, це вже не та травичка, але все рівно. Нехай. Не зовсім, щоб у тепличних умовах сиділи. Отак. От, Рудика позабирали всю рибу. Петька, он Ляля бігає. Вони далеко й не йтимуть, отут потусуються біля гаражів та й позаходять. Завтра передають дощ, все розтане, тому ще будемо пастися. О, та курка повернулася, бреде по снігу. Ух, які. Сьогодні, до речі, гуляли у лісі і лебеді летіли над нами, я не встиг зняти. І ці такі сидять білі, як лебеді. От. До речі, якось на камеру темніше, ніж насправді. Бачите, яка травичка. А тоді я вам ввечері мішаночки дам. От. Гуляйте. Все рівно, хоч там і вигул є, але він невеличкий. А так, пролетілись, пробіглись.
Да, курка, ти якась ти грязна на фоні снігу. Та й та така не дуже. Ну, отак, будемо гуляти. Так, друзі, та вон курім мішанки вологої, трішки картоплі там з висівками. От, але ми з вами яйця будемо збирати. О. Три, знов грязне. Знов грязне. От. Немає більше. Нема. О, це Фоксічик сидить. Так, що тут одне? До речі, це, здається, вредної курки. От. Так, там щось є два. Два. Так, і тут щось. Ой, тут два. Темні такі темні. Так, рахуємо, що сьогодні. 3, 6. О, знову 8. Ну, вчора було 10, сьогодні 8, добре. От, нехай розношується. Добре й те, що є. Так, друзі, і кролики ввечері. Чого ти сховалась? Бачите, якось сьогодні зерна не поїла. І кукурудзу не доїла. Так, вербу не їла, сіно є. Що ти, кролиця, може я вас розбалував смаколиками? Ви чекаєте смаколика? Ну, подивимося, що він тут. Ну, цей поїв зерно. От. Щось там, що ти доїдаєш. Китички ці. Догризеш до ранку. Ліщинку він доїдає, але також сіно є. Так, кури, ви там мені не заважайте. До речі, оця голошийка також така вреднувата. Вона навіть вредну курку строїть, так що. Ось така. Так, тут трішки провітрюю, ніхто не виходить. Так. Що вам дати? Кронділь. Кронділь. Березових віничків дам. О, точно. Тут ось вже є. Даю. На. О. Отакий. Якийсь він спочатку був мені, здавалося, таким якимось меланхолійним, а тепер дивлюся, такий молодець. Крілій повинен бути, он виглядає чорна, дивіться. Он вигляда. Я про тебе не забуду. Не думай такого навіть. Отак, на. А вона щось не пойму, щось. Бачите, щось, все щось нюха. Може, правда вже в охоті?
О, щось перекладає. Ух, яка. Ти чого? Щоб смаколики постійно, так де ж я наберу скільки. Ну так, гризи. Щось не подобається. От гризає гілочку і викида. Ви бачили таке? Ти чого? Ну? Дай. Дай вушка, дай почухаю. Ти чого така? А? Чорна, не балуйся. Ну, кролик от їсть. Не скажу, що прям так їм дуже подобалось, але бачите, листочки деякі вибирає щось, деякі ні. Ну, сіно треба їсти, кролик. На одних смаколиках, може, і можна, але треба й сіно їсти. Ух ти такий. Гарний кролик. Всі чекають смаколиків. Що ти тут? Що ти, кролька? Ух ти, бандитка. Що дать тобі? Може, ти з рук хочеш? На. Каже, не те мені треба. Ну, щось не знаю. Так, до речі, багато зерна залишилося. І сіна не трогала, здається. Отак. Отак. <laughs> Щось, щось, щось. Отак. Щось відбувається. Отак. Ти як випригнеш, то я тебе й не піймаю тут. Ну. Ого. Чого ти завелась? Ну, добре, не буду, щось нервує вона. Не буду, не буду, все, закриваю тебе. Я на кролика подивлюсь, щось їй не подобається. Кролику, що там з нею таке? Через пару днів подивимося, буде у вас кохання чи ні. Ми вже почали одну клітку будувати, потім уже як зробимо, я вам покажу. Трішки не так, як я планував, але думаю, буде дуже гарно. Лизунець їси? Ух ти такий бандюган. Так, кури, кури, кури.
Ось так от. Їжте. Ось також і на мішанку не дуже накинулися, і багато ячменю залишилося, мабуть, повний місяць і на них діє. Отакі. Так, вредна прийшла. От ви на пару дві. Одна голошия, друга голоспина. Ось таке от, друзі, сьогодні відео. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І до нових зустрічей.